Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і сьогодні ми з вами дивимося на майбутнє, а точніше на майбутній тиждень. Що він нам принесе, яку неймовірну силу, давайте розглянемо. Але найважливішою умовою є підписка на мій канал. Ставимо лайк цьому відео і обов'язково ділимося зі своїми друзями. Пам'ятайте, чим більше ви поділитесь і розкажете про це відео, тим більше добра вам повернеться. Тиждень наступний, який він буде, що в ньому буде такого унікального, яскравого. Давайте дивитися. Ми з вами дивимося на тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте число вересня, точніше, у нас. І давайте спочатку ми виберемо карту, яка буде символізувати взагалі весь тиждень. Отже, карта у нас тижня. Це карта справедливості. Отже, карта справедливості. Для когось вона, звичайно, позитивна, для когось вона буде негативною, але в цілому ця карта, вона символізує карму. В більшості це символ такого, знаєте, розрішення багатьох проблем ситуації. Якщо ви мали стосунки погані, розрішиться ця ситуація або в позитивну сторону, або взагалі у вас вони закриються. По роботі так само, по інших аспектах так само, але ще й кармічні зв'язки. Тобто, якщо у вас були якісь стосунки, які потрібно вже розрішити, або хтось вас якимсь чином образив, то ця карта, вона якраз символізує те, що з цією людиною дуже швиденько всі ем, порішають. Тому, е, що я можу сказати, ця карта дуже добра для тих кривдників ем, в плані ем, повернення негативу до них. А для вас це, звичайно, буде карта позитиву, добра і тому подібне. Звичайно, для кривдників ця карта буде, ну, не дуже доброю, одразу вам кажу. Для тих, хто дуже багато працював, для тих, хто дуже багато вкладав, ця карта дійсно буде дуже позитивним аспектом, і цей тиждень принесе дуже багато добра. Але в цілому ця карта все ж таки ем, означає розрахуватися по своїх боргах, якщо ви маєте такі. І, звичайно, ця карта, вона символізує, що всім повернеться все те, що вони вкладали за ці, за цей період, за цей тиждень, чи за місяць, чи за рік навіть. Тому чекайте ось таку трансформацію. Давайте дивитися по днях, що чекає. Починаємо ми з вісімнадцятого вересня і виберемо три карти, як завжди. вісімнадцяте вересня. Що ти нам розкажеш? Перша карта. Ну, звичайно, треба бути дуже обережними, бо сімка мечів, вона символізує дуже таку, знаєте, Не дуже гарну ситуацію в цілому. В цей день дуже багато хто із людей зробить неправильні кроки на своє майбутнє. Пам'ятаєте, що це карта, що карта перша, яка випала, карта справедливості, вона символізує в першу чергу ось таку енергетичну історію, тому е, дуже багато людей зараз проявиться е, до вас, звичайно, і тому, якщо вам людина зробила якусь негативну парчаку, чи щось вона вкрала, чи щось вона вам зробила, там щось про вас на, на якусь клевету зробила, то пам'ятайте, що ви це заслужили. Чому? Тому що, знову ж таки, повторюю, ця карта, яка випала сама перша, вона символізує кармічне розрахування з вами. Тому в понеділок це дуже буде явно видно для тих, хто хоче зрозуміти, чи правильно вони зробили в своєму житті за цей період, чи ні, то ви дізнаєтесь це в понеділок однозначно. Тобто все погане, що з вами буде відбуватися в понеділок, як і хороше, то знаєте, це ви заслужили на сто відсотків. Друга карта у нас випадає. Дуже багато емоцій. Рицар кубків – це говорить про вашу емоційну історію. Тобто, звичайно, дуже багато енергії буде літати, дуже багато чого буде відбуватися, і ваша реакція на все це буде доволі жорстокою, жорсткою. Тобто ви будете все це переносити знову ж таки через себе. Я розумію, це карма, я розумію, що це такий, знаєте, внутрішній аспект, який дуже глобально буде на вас впливати. Але пам'ятайте, що у вас буде все добре. Це так і потрібно. Для того, щоб швиденько розрахуватися з кармічними якимись аспектами і рухатися далі. Наступна карта у нас випадає двійка мечів. Ну, в принципі, те, що я і думав. Тобто, всі ваші проблеми, всі ваші ситуації, які у вашому житті присутні, в понеділок будуть розрішатися. Я думаю, що це, в принципі, до кінця тижня буде таке розрішення такого правильного, гармонічного. Але в будь-якому випадку я бачу, що є велика ймовірність того, що те, на що ви, як то кажуть, знаєте, хочете закрити очі, те, в що ви більше не вірите, в те, що ви відчуваєте, що воно більше з вами не працює, воно буде від вас відрізатися, уходити. І, звичайно, проблема якраз у тому, що ось це ваше внутрішнє е, занепокоєння з приводу вашого життя, воно якраз напряму впливає на те, що ви не можете вирішити деякі аспекти. Тому ви їх вирішите в понеділок і будете рухатися далі. Давайте дивитися на дев'ятнадцяте вересня. Що нас чекає дев'ятнадцятого вересня, які нові переживання, чи будуть, чи вже легше буде, зараз подивимося.
А чи ні? Ні, легше не буде, вибачайте. Вівторок буде дуже активний на непорозуміння у вашій сім'ї, у вашій, на вашій роботі, з людьми взагалі, в метро просто елементарно будете їхати. Тому, будь ласка, не хвилюйтеся, нема нічого страшного в тому, просто знайте, що буде дуже активна, не, така, знаєте, не те, що небезпечно, а буде емоційно важко. І ви будете сваритися, ну, з, з дуже великою кількістю людей. Або просто залишитесь собою. Також це може символізувати, якщо ви залишитесь один в, в кімнаті чи в квартирі, це може символізувати, що, ну, там, наприклад, ви нікуди не будете в цей день і ви не, не виходите. Це може бути конфлікти, якраз конфліктна ситуація з собою. Тобто ви почнете переживати щось там, додумувати з собою. Тому така ситуація також можлива. Тому не хвилюйтеся, все вирівняється в будь-якому випадку і все буде добре. Наступна карта у нас вісімка мечів. Бачите, ну, не дуже гарний тиждень, ну, початок його так точно. Це говорить про те, що деякі люди, коли отримають ось таку, знаєте, по голові від Всесвіту, то вони одразу почнуть себе вести трошечки, ну, неадекватно. Вони почнуть входити в депресії, якісь внутрішні якісь непорозуміння з собою і роз-, думати, що це Всесвіт їм ем, щось там наробив. Я вас благаю, поділіться цим відео зі сіва-, зі всіма своїми друзями. Пам'ятайте, що чим більше людей дізнається про це відео, тим більше, по-перше, добра повернеться вам, і ви зробите дуже багато корисного, тому що ви таким людям, які ось будуть у вівторок входити в депресію, вони побачать це відео і зрозуміють, ага, значить, я знаю, що буде, ну, такий депресивний стан, але в будь-якому випадку я все витримаю. Тобто ось, ось до чого я веду. Третя карта. Знову ж таки, рицарь кубків, знову шквал емоцій. Шквал емоцій, переживань, драматизування оцього аспекту. Тобто буде така драма-, драматичність. Тобто там може і проблема не настільки така велика буде. Але ось, Боже, все, це кінець світу. Тобто, якщо ви будете відчувати ось таку внутрішню свою історію, пам'ятайте, що це нормально, що ви нормальні і все з вами нормально. Так, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте. двадцяте вересня ще чекає в цей день. Давайте дивимося, що нас чекає в цей день. Знову викидаємо три карти. Так, перша карта у нас іде. Туз мечів. Це просвітлення. Нарешті, у середу чекайте просвітлення. У середу прийде дуже багато правильної енергії. У середу прийде така, знаєте, продуктивність з'явиться в середу. Тобто ви будете себе відчувати набагато краще, набагато емоційніше, набагато ем, зміниться дуже багато у вас такого правильного енергетичного потоку. Тобто прийде якась ідея, як з цього всього гівна, вибачте, виходити.
Це дуже добре, це дуже, це, це ось, ось, знаєте, коли ви, ви там щось отримали, якийсь негатив, і потім вже, знаєте, мучаєтесь, мучаєтесь, там вже, знаєте, і потім якийсь такий день прокидаєтесь і відчуваєте, ага, все, все пройшло, цей негатив пройшов, і тепер я можу рухатися далі. Ось якраз ця карта, вона це символізує. Далі, Паж кубків говорить про знову емоційний стан, але якщо ми порівнюємо, пам'ятаєте, у нас рицар був кубків, це такий, знаєте, дуже емоційний, то паж кубків все ж таки ще говорить про те, що будуть такі своєрідні коливання емоцій нестабільні, але це вже набагато менше, ніж було у вівторок і в понеділок. Тобто, знаєте, це дуже схоже мені на таку своєрідну хворобу. До речі, деякі з вас можуть і захворіти. З понеділка, починаючи з завтрашнього дня, і в середу вам стане набагато краще. Це я так кажу, кажу про здоров'я. Просто пам'ятайте. Третя карта у нас випадає, це десятка кубків. Нарешті просвітлення, нарешті відчуття, що все гармонізується, і начебто вже на оцім, на такому, знаєте, темному небі з'являється райдуга. Що вона буде нести для вас? Позитивні якісь звістки, позитивні новини. Тобто ви отримуєте по голові, якщо, якщо отримуєте. Ви ж ще не забувайте, що це не говорить про те, що всі повинні отримати по голові. Ні, деякі з вас отримують навпаки дуже позитивні вібрації. Але нам треба в будь-якому випадку бути готові до будь-яких результатів і до будь-яких ситуацій. Тому я більше, більше випадку буду розповідати для більшості людей, тому що я впевнений, що кожен отримує по своїх заслугах, як добре, так і погане. Тому середа, вже кінець такої середи, мені здається, що буде все ж таки більш уже позитивніше, люди почнуть вже посміхатися. Тому ось так, двадцять перше вересня. Що чекає в цей день? Давайте дивитися. двадцять перше вересня. Що нас чекає в цей день? Давайте разом подивимося. Це у нас четвер. Що у нас чекає в четвер? Перша карта сили. Ну, нарешті, проявлення вашої внутрішньої сили. Карта говорить про те, що дуже багато хто з вас буде відчувати себе набагато сильнішим, бо що? Труднощі нас роблять сильнішими. Це не просто так воно з'явилося. Запам'ятайте, що це така, знаєте, закалка сталі, яка у вас буде відбуватися. Тобто для того, щоб стати сильною людиною, вам потрібно пережити інколи дуже жахливі речі, а інколи, ну, не дуже, але, але ж все одно для вас вони будуть жахливі. Тому в цілому я можу сказати, що ситуація у вас доволі класна і вона буде доброю, але треба пам'ятати, що ця сила, вона з'явиться не звідкись. Вона з'явиться якраз в, в тому, що ви усвідомите, в чому була проблема до того, в чому, в чому були ви неправі, в чому Всесвіт вас на оце за, наказав.
Ем, далі, друга карта у нас випадає. Дивіться, вже і фінансовий потік з'являється. Дев'ятка ем, пентаклів, вибачте. Дев'ятка пентаклів символізує птицю удачі. Це може сам птах удачі, який до вас вже, бачите, летить. Е, говорить про гарну фінансову історію. Тобто четверг вже у нас розбавляється тільки позитивом, тільки яскравими такими фарбами. Е, і остання карта у нас випадає трійка мечів. Не забувайте, не забувайте про вашу душу. Бо все одно ви будете відчувати себе ось в такому форматі. Трійка мечів – це розбита душа, це те, що ви дійсно будете відчувати, що ви пробиті оцими мечами, і це нормально, знову ж таки, ситуація. Давайте так підводимо висновки з цього всього. Отже, перше, що у нас, це з'являється внутрішня сила. По-друге, у нас фінансові якісь аспекти рухаються, починають. Тобто ви вже починаєте трохи віддавати фінансові енергії. Пам'ятайте, якщо у вас нема грошей, є, звичайно, дуже багато аспектів, чому у вас їх нема. Але одне з найважливіших – це коли е, е, повинні, ви повинні зрозуміти, що всі енергії, вони харчуються вами. Якщо у вас нема сил, то ну, і у них нема харчування, і до вас не йде фінансовий потік. Тому обов'язково пам'ятайте, що спочатку вам потрібно обов'язково подумати над тим, як себе підняти догори, і потім вже рухатися далі. Але пам'ятайте, що все ж таки емоційно ви ще не до кінця будете себе відчувати дуже добре. Домовились? П'ятниця, двадцять друге число у нас. двадцять друге вересня, п'ятниця, що чекає нас на цьому тижні. Цей день, точніше. Знову беремо три карти і дивимося на цей день, що нас чекає. Перша карта справедливості. Мені здається, що п'ятниця це буде, знаєте, підведення ітогів того, що було з самого початку. Знову ж таки кажу, що на початку тижня нас з вами чекає ось ця карта справедливості, і вона до нас знову завітала в п'ятницю. Тобто вона подивиться, чи правильно ви зробили своє домашнє завдання, чи зрозуміли ви, чому отак Всесвіт з вами е, вчинив. Обов'язково зробіть роботу над помилками, обов'язково запишіть е, в свій щоденничок, якщо він такий є, якщо ні, обов'язково заведіть собі. Пишіть те, що з вами відбувається з понеділка е, по п'ятницю. Пишіть обов'язково кожного дня, що ви відчуваєте, як ви себе е, налаштували, що ви зрозуміли з цього всього. Запишіть, щоб потім можна було переглянути. Люди, які зрозуміли, в чому проблема, вони е, е, будуть вільні від більше ніяких кармічних е, зав'язок на якийсь час у вас не буде. Люди, які не зрозуміли, на жаль, на наступному тижні вас чекає те ж саме. Друга карта у нас випадає, карта колесниці. Це продовження, дуже сильне, міцне, енергетичне продовження вперед.
Це е, стрімке, стрімкий рух. Тобто, ось дивіться, е, з вами відбулася отака погана історія. Ви зрозуміли, що до чого, ви зрозуміли, чому вас на це наказав Всесвіт. І далі е, Всесвіт приходить. Ти зрозумів? Якщо ви кажете, так, я зрозумів, Всесвіт каже, так, ну а тепер я тебе саджу на колесницю, і все, що ти там десь е, встиг втратити, все ти надолужиш. Ну, знайдеш, знайдеш нову кохану людину, знайдеш нову роботу, якщо ти її втратив, знайдеш абсолютно себе. І таким чином оця карта, вона якраз символізує ці позитивні аспекти. А далі рухаємося. Далі у нас карта іде, а, остання карта, яка закриває цей день, у нас іде вісімка пентаклів. Дуже класна карта, дуже енергетична карта, дуже говорить про те, що ви дуже швидко прийдете в норму. І мені здається, що цей тиждень, ось якраз закриття цього тижня, він якраз говорить про дуже позитивні аспекти все ж таки завершення цього в більшості. Але ж пам'ятайте, що якщо ви щось не зрозумієте, якщо ви Всесвіт не хочете чути, якщо ви будете використовувати свою гординю як щит, то пам'ятайте, що будуть дуже великі проблеми, і це може затягнутися ще на один тиждень, а може і на місяць, а може для деяких і на рік, а може і ніколи не закінчиться. І ви будете завжди задавати питання, чого в мене так все погано, тому що ви не хочете чути Всесвіт, ви не хочете його відчувати. Тому, друзі, буває всяке. Так, е, субота, двадцять третє вересня, що нам вже вихідні нам готують, чи буде полегшення якесь? Зараз подивимося. Так, дивимося. Перша карта у нас трансформація. Карта у нас е, йде шестірка мечів. У нас вона символізує як трансформацію, вона символізує як е, е, такий, знаєте, вимушений рух вперед. Е, в цей день дуже багато можна планувати поїздок гарних. Ви можете, ви, вас може Всесвіт, до речі, викинути з своєї зони комфорту. Він так любить робити. Тому, в принципі, ця карта символізує вимушене щось, якась вимушена дія. Тобто вам доведеться кудись поїхати вимушено, щось зробити вимушено, чого ви не хотіли б зробити. Але, знову ж таки, кажу, що це все воно потрібно для вас насправді, навіть якщо вам це не подобається. Друга карта у нас е, дев'ятка. Бачите, щось, щось не дуже гарно субота. Дев'ятка мечів, знову мечі, вона символізує переживання, вона символізує якісь внутрішні негаразди і, активіза... і актив... активування їх.
Активізація цього процесу пройде саме в суботу. Якщо на вас ввечері буде якась нудьга нападати, якісь депресії, якась така, знаєте, не дуже гарна історія, пам'ятайте, що це нормально, що Всесвіт піднімає якісь проблеми, які у вас є, і вам їх обов'язково треба буде вирішити. Тому в цілому я можу вам сказати, що буде все добре, але просто в суботу ввечері вас буде нахлинати така, знаєте, ностальгія, чи бажання, знаєте, чи якісь такі внутрішні депресивні такі нотки, тому будьте готові. Третя карта, яка випадає у нас, це туз пентаклів. Це карта удачі. Я вам скажу, що в суботу вас чекає неймовірні... Тобто у нас, бачите, у нас такі ваги. Ви знаєте, що карта справедливості, вона символізує також ще й ваги. Терези такі, знаєте. І ось коли ми говоримо про ситуацію з негативом, воно вступає і в позитив. Тобто на противовагу нам ідуть е, позитивні карти, все ж таки пентаклі, які будуть казати, що прийде якась матеріальна допомога в суботу, буде якась е, покупка дуже цікава, буде, може хтось вам щось подарує, може ви самі собі щось подаруєте. Це не обов'язково гроші. Також це може символізувати сексуальні якісь аспекти, або е, може навіть і символізувати якусь їжу. Тобто також все це, все це може бути. Тому, е, бачите, субота пройде так хвиля, хвилею, так, знаєте, біполярно трошечки. Неділя, двадцять четверте число, що у нас символізує? Три карти зараз знову візьмемо. Неділю. Так, перша карта – Король Пентаклів. Ну, дуже класна карта. Вона символізує стабільну енергетичну історію, те, що вам буде стабільно, комфортно, ви будете себе відчувати, в принципі, в більшості стабільно. Ви будете відчувати себе, знаєте, як на своїй, на своєму місці, вже від всього цього відійдете, будете себе чітко налаштовувати. І я вам скажу, що насправді, не дивлячись на те, що неділя, і начебто і працювати не потрібно, для тих, хто хоче попрацювати на своє майбутнє правильно, ось якраз неділя буде дуже добрим днем. Тому я вам дуже рекомендую це зробити. Друга карта у нас випадає четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів символізує е, такий, знаєте, знову ж таки, символ стабільності, але е, рекомендується вам в цей день багато не витрачати гроші. Тому що е, цей день не дуже Благоприємний для того, щоб витрачати кудись гроші. Ем, чому? Тому що бувають дні, коли ви от, от втрача-, витрачаєте кошти, і вони для вас ідуть, вони вам трансформують, вони вам допомагають. А тут, ви знаєте, я вам чис-, чис-, чесно скажу, що ну не дуже гарна історія випадає, тому в цей день, будь ласочка, ну не витрачайте кошти, не, не підуть вони на благо. Вони підуть, знаєте, як в таку яму. Тому пам'ятайте, що, знову ж таки, я повертаюся до того, що обов'язково поділіться цим відео зі своїми близькими, яким потрібна допомога. Тому що дуже багато хто не знає, як правильно витрачати кошти, і що існують спеціальні дні для того, щоб їх правильно витрачати. Тому не забудьте, будь ласка, оцю історію. Домовилися? І, звичайно, звичайно, користуйтеся правильно, правильним, правильними знаннями і витрачайте їх з розумом в будь-який момент. Але те, що це в цей день ні в якому випадку не можна витрачати багато грошей, то я вам не рекомендую. Далі, карта а, коханці. Вона символізує дуже цікавий вибір для вас. Тобто буде у вас в неділю якась така, знаєте, ситуація, яка вас змусить реально подумати, що вам робити на наступний тиждень. Я вам дуже рекомендую для того, щоб не було відчуття дискомфорту, щоб не було відчуття якоїсь, знаєте, невизначеності, я вам рекомендую зараз зайнятися тим, ну не зараз, в неділю, щоб ви замість того, щоб бігати десь по магазинах чи там займатися якоюсь ерундою, планували. Знову ж таки, поєднуючи оці дві карти, ми якраз і говоримо про те, що в цю, в цю неділю, яка буде двадцять четвертого вересня, найкраще планувати своє майбутнє, планувати свої дії і записувати їх в щоденник. Знову ж таки, не забудьте собі завести такий невеликий щоденник, в який ви будете все записувати. Тому в цей день класно присвятити плануванню для того, щоб наступний тиждень пройшов ідеально. Мені здається, що ідеальніше розказати вам на, на наступний тиждень я не, не, змі-, не зможу. Але в будь-якому випадку нам потрібно подивитися ще останню карту. Це карта остання, яка символізує кінець тижня і символізує такий, знаєте, висновок з цього всього. Це карта у нас Трійка мечів. Це карта доволі складна. Вона символізує, що зараз ви повинні розуміти, що тот досвід, який ви отримаєте на цьому тижні, він буде дуже класно від-, відбиватися в вашому майбутньому. Тому що, не дивлячись на те, що для деяких цей тиждень буде дуже, ну, вкрай надскладним, я б навіть сказав, я хочу вам сказати, що боятися нічого. І завдяки оцьому якраз У цій такій ситуації, ви і будете себе відчувати дуже добре потім в майбутньому. Ви подякуєте Всесвіту за те, що випала от така ситуація. Пам'ятайте, що поранення вашій душі не завжди символізують щось погане. Саме рани в нашій душі, вони символізують досвід, вони символізують нашу дорослість, нашу мудрість. Тому пам'ятайте про це і налаштуйтесь на позитивні вібрації. Ну і е, на кінець, знову ж таки, хочу вам нагадати, що ви обов'язково підписалися на мій канал, поставите, поставте лайк, будь ласка, цьому відео і поділіться з вашими друзями, які потребують е, такої ж допомоги, такого ж наставничества. Тому я з радістю е, і, благо, і благом ось таким чином вам віддаю цю інформацію. Ну а з вами, як завжди, був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже завтра.